Угу. Товарка сила. 100 тисяч, друзі. Полетіла. Друзі, до поїздки залишається менше ніж 4 години. Хочу сказати, що я дійсно переживаю, тому що це не туристична поїздка, а це робоча поїздка в першу чергу. Я вам хочу показати те, що не показує абсолютно ніхто, те, що знаходиться за кулісами товарного бізнесу, як товари виробляються, як заводи виробляють ці товари, як працюють логістичні компанії, багато-багато чого цікавого. А також я хочу вирости X2 у товарному бізнесі завдяки поїздці у Китай. Тому поїхали! Я думаю, що це буде одна з найкращих подорожей в моєму житті. Зараз з Артемом, Артем, будемо летіти, летіти, летіти в Китай. Мені ще досі просто не віриться, чесно, що ми зараз йдемо туди. Хочу вам показати тачечку. Дивіться, Поршик і Ламба Авентадор і Ferrari SF 90?
Да, 90 це.
90. Друзі, залишається менше ніж 2 години до вильоту, і я зараз їду в аеропорт. Друзі, хочу сказати, що я зараз у Стамбулі приблизно годинку-дві, і перше, саме-саме перше, що ти замічаєш у цьому місці, що тут є перельоти до Москви. Типа, ти дивишся на це табло, і там і ця країна, це місто, і ця країна загалом, там якийсь Ростов і так далі. Типу, і це так неприємно, тому що в Європі цього немає, а вони, типу, толерантні з цими підарасами. Вот, долетів я досить з комфортом, і саме цікаве те, що за час, поки я летів, до мене прийшло більше ніж 25 заявок з націнкою у 7 тисяч гривень, приблизно 3-4 тисячі гривень чистими. Дивіться, це прийняті замовлення, тобто ми не враховуємо тут відмови, ми не враховуємо тут неліт і так далі. Це ті замовлення, які прийняв наш відділ продажу, наш кол-центр. 77 тисяч, маржі 54 тисячі гривень. Це приблизно 20-22 тисячі гривень чистими з врахуванням всіх зарплат, з врахуванням всіх витрат, з врахуванням всього рекламного бюджету. І це не такий один день. Давайте візьмемо даже, да, перше місяць ми почали чотенько. Ну, чуть-чуть ми... Та ти що, йой-йой-йой-йой-йой, 92 тисячі, в маржі 65, летить, друзі, майже 100 тисяч гривень обороту за один божий день. 100 тисяч, друзі, летить. А тепер ходіть, я вам покажу зараз лаунж.
Дуже-дуже важлива річ у будь-якому такому місці — це коли у нас є щось по типу кола, да? Чик, берем отак і все. До речі, друзі, поки ви дивитесь, як я працюю, хочу сказати, що за сьогоднішній день, у нас сьогодні друге число, на 7 годину по Варшаві, 8 годину по Києві, ми зробили 188 відправок. З націнкою 48 тисяч гривень. На рекламу ми потратили 15, там 17 тисяч гривень, плюс всі зарплати. Чистими я за день, поки я тут в аеропорті, заробив 20-22 тисячі гривень. Прикиньте, друзі, я лечу зараз в Китай. Я в аеропорті, мій кур'єр відправляє посилки в Україні, і я заробляю гроші. Що це таке? Чи це не свобода, чи це не те, заради чого варто жити? 188 відправок на суму 68 тисяч гривень. Націнки 47 тисяч гривень, мінус реклама. Ми потратили приблизно 20 тисяч гривень на рекламу, тобто 20-25 тисяч гривень заробили чистими, поки я отут зараз в аеропорту літаю. Це може абсолютно кожен. Чому вийшло у Юлі Верби це зробити? Чому вийшло у Насті Іванишин це зробити за 3 дні, а не може вийти в тебе за тиждень, два, три? Це простий систематизований бізнес. І цей магазин під ключ може зробити абсолютно кожен. Питання в тому, чи ви знаєте як. Товарка сила. До речі, друзі, загубились мої прошки десь в якомусь залі, тому взяв нові. Дуже стрьомно було купувати. Там писало Authorized Seller, типу справжній продавець. Але було стрьомно купувати, бо Турція виглядає як паль, чесно. Такі наклейки кончені. Получається те, що я їду зараз в таксі в Стамбулі, в готель переночувати, тому що з рейсом виникла ситуація. Знаєте, друзі, і в моменті я дуже сильно розчарувався, тому що квиток коштує 20 тисяч гривень. Я тупо проїбав його, реально. Розчарування, а потім я подумав, блін, а чого я розчаровуюсь? Квиток коштує один день роботи в товарці. Чого я розчаровуюсь? Хто би міг подумати, друзі, що зараз я буду не в Китаї, а ще досі в Стамбулі. Зараз я йду дивитися на синю мечеть, голубу мечеть, одну з найбільших і найбільш популярних будівель у Турції. Швиденько там зроблю фоточку, чисто для галочки, і їду в аеропорт в Китай.
A few minutes later.
Ладно, друзі, буду з вами чесним, я не хочу пропускати ще раз цей свій літак, я не хочу пропускати свій рейс. Саме тому я вирішив не ризикувати, не дивитися на мечеть, зразу їхати в Китай, зразу їхати в аеропорт, там годинку посидіти, не побачити сьогодні цю мечеть все рівно, але встигнути нормально в Китай, щоб вже завтра бути в Шанхаї, тому що в мене там проплачені нормальні п'ятизіркові готелі. От.
Зараз їду на такому колхозному майбаху і дивлюсь Дрейка. Насправді дуже-дуже прикольно. Друзі, я зараз в аеропорті Дохи, ззаді мене величезний мішка, і буквально через півгодини нарешті вже мій рейс в Китай. Я дуже сильно надію, що цього разу я вже нарешті долечу туди. От, тому вибачайте, що без мікрофона, як є. Так, ну що, друзі, другий день підряд я знаходжусь в аеропорті, другу ніч підряд з цим ноутбуком. Я хочу сказати, що незважаючи на те, що я абсолютно не на зв'язку, незважаючи на те, що у мене перельоти по 10 годин без інтернету в небі, ми робимо кожного дня 170-180 відправок з міста Дніпра. Наш склад відправляє оці от відправки. І що може бути краще, ніж мати таку бізнес-модель, робочий бізнес, магазин під ключ, магазин, який працює, коли ти літаєш в небі. Що може бути краще? Тому що якби я був таргетологом, чи якби я зараз там по крипті трейдингом займався, я би не працював, я би не виходив на ці дзвінки з там своїми замовниками, був би в наймі, або не трейдив би і не заробляв би гроші. А зараз я можу заробляти гроші, незважаючи на те, що я не працюю. Ось це я називаю товарним бізнесом. За це я люблю товарний бізнес. І мені часто говорять на рахунок того, наскільки от там товарний бізнес, наскільки це можливо на самому старті делегувати. Дивіться, на самому старті є приблизно такі процеси. Це перше – пошук товарів, запуск реклами, створення сайтів, створення відеокреативів, продзвон заявок. Дивіться, відбір товару бажано, щоб ви робили ви, а не, допустимо, хтось інших. На старті не треба це делегувати, тому що у вас буде найкраще розуміння того, який товар вибирати. Але вам не треба вибирати товар кожен день. Ви можете вибирати товари допустимо, тільки по понеділкам, або тільки по суботі, тільки по неділі. І запускати весь цей процес може інші люди. Креативщик робить креативи, програміст робить сайти, кол-центр прозвонює заявки, кур'єр відправляє. І це все може бути аутсорс. Тобто в це все вам не треба наймати цих людей. Тобто я можу дати контакти цих людей. І в цьому головна перевага товарного бізнесу. Можна робити ось так. Звісно, коли ми говоримо про таку легкодоступність товарного бізнесу, то, звісно, тут велика конкуренція. Це мінус цієї моделі, що багато зараз зайшло товарщиків. Але, незважаючи на це, тут все одно є великі гроші. Ну що, друзі, дубль 2, друга спроба полетіти в Китай. $1000 за квиточок знову.
6.5 hours later.
Ну що, друзі, я вже тут. Буду заселятись. Один номер, одна ніч коштує $350 в п'ятизірковому готелі в центрі Шанхаю з спа, з басейном. Єбанутись. Вау! Офігеть!
Оце вид. Тепер я поняв, що я в Китаї. Невеличкий рум-тур вам. Просто подивіться на цей номер. Подивіться на вид з номеру. Зараз, звісно, не буде видно, бо тут світло включене, але просто зацініть. Який кайф. Ванна прям тут. Та ви що? Це що таке? Це душ окремо. Офігеть. І туалет. Та ви що? Та ви що? О, сука, розумний туалет. Офігеть. Розумний туалет, друзі. Ну що? Давайте щось спробуємо. Коротше, не працює наразі добре. У мене джетлаг, я не можу заснути. Зараз 2:00 ночі, і я прийшов замовити на рецепцію сендвіч з Кока-Колою. Надіюсь, вони принесуть. До речі, замовити їжу — це просто челендж. Тут немає Glovo, тут немає Uber, тут немає Bolt Food. Типу тут є якась апка, де все ієрогліфи, але я в тому нічого не розуміюсь. Вот, тому зараз мені принесуть сендвіч, я надіюсь, тим сендвічем я набагато краще засну. Зараз в мене є дійсно унікальна пропозиція. Якщо тобі цікавий товарний бізнес, але саме головне, тобі цікавий Китай. Ми 2 місяці навчаємось товарному бізнесу, проходимо кожен етап товарного бізнесу, а потім ще й на 5 днів летимо в Китай. Тобто ти летиш в Китай вже з навиками того, як робити класний товарний бізнес, який приносить дохід, приносить результат. А там ми вже будемо ходити по найбільшим китайським ринкам, там ми вже будемо ходити по заводам і налагоджувати контакти з постачальниками. Але саме цікаве те, що ми обов'язково пройдемося по ринку вуличної їжі, яку ти зараз бачиш, і ти отримаєш весь цей experience. Пакет навчання називається Premium China. Якщо тебе це цікавить, то переходь внизу в анкету передзапису, залишай свої дані і побачимось в Китаї. В результаті мені принесли ось це сендвіч з картоплею фрі, але не принесли мені Кока-Колу. Я йому кажу: ти знаєш, що таке Кока-Кола? Він такий: ні, не знаю. Ну, типу, я такий беру пляшку води, кажу, вода тільки чорна. <laughs> Він такий дивиться, типу, ні, не розумію. Ну, я його відправив за водою, хоча б воду принесе. Мене дивує, як вони не знають англійської. Вони працюють в готелі, тож не Балі. Всім доброго-доброго раночку. Зараз 6 година ранку. 6 година ранку, а мені просто не йметься. В Україні взагалі біля 12 години ночі. І хочеться десь йти, хочеться щось дивитись, тому що нове місто. Я завжди дуже рано просипаюсь, коли кудись приїжджаю, особливо якщо різниця 6 годин з Україною. Тому зараз будемо йти з вами і вивчати ранішній Шанхай.
Дуже тепло тут, в футболці насправді дуже комфортно. У нас зараз є дві задачі. Перша задача – це купити мені новий костюм, тому що мені багаж загубився, я не знаю, коли він буде, хочу собі нові шмотки. Друга задача – це знайти Саші квіти, тому що вона сьогодні прилітає, і знайти квіти в Шанхаї наразі для мене проблематично, я не знаю де. Тому ми зараз йдемо, гуляємо по цьому чудовому місту. Просто подивіться. Подивіться, яка краса. І шукаємо ці речі, які мені треба. Чесно, друзі, йду зараз гуляю і хочу сказати, що для мене оцей от вайб, він набагато ближче, ніж вайб Дубаю. Тому що ти розумієш, що все, що є тут, воно не будувалося за 40 років, воно будувалося тисячоліттями. І ти бачиш, що тут є щось особливе, ти бачиш, що за всім, за цими будівлями є своя історія. Це все дуже гарно, дивіться. Тільки зі своєю історією і природа тут якби справжня, не на піску все. Я точно не знаю, як було в Совєтському Союзі, але мені здається, це Совєтський Союз, який перенесли в 2050 рік. Реально. І знаєте, коли мені там деякі бабушки говорять, ой, я би так хотіла повернутися, да я би так хотіла повернутися, я, в принципі, розумію, тут реально всюди порядок, тут реально всюди дуже безпечно, ну, типа, ну, ти можеш отак лишити тут зараз гроші, і все буде добре, я впевнений в цьому. От, тому що тут всюди камери. Я відчуваю, що я в цьому місці дуже-дуже-дуже сильно виросту. Так, друзі, хочу сказати, що я гуляю вже біля години-півтора, і я не можу знайти каву. У мене таке враження, що китайці просто не п'ють каву, коротше. От якщо ви подивитесь навколо, тут немає ні одної звичної для мене кав'ярні, куди ти можеш просто зайти, взяти каву і піти. Ну, типа, їх просто немає. Така фішечка вам про Китай. Дивіться, яка здорова будівля, вона нагадує Білий дім. Якісь важні питання тут обкашлюються. Олег, кажу тобі це, що Китай це було дуже правильним рішенням. Це вартувало всіх, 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 всіх цих складнощів. Ага.
没付。
没付。
对。
Угу. Окей. Іди сюди. Я не знаю, що може бути краще, ніж така поїздочка комфортна, за комфортом додому. Особливо після того перельоту і всього, всього, всього складного, що був на шляху, да, Саш?
Дуже рада, що я приїхала.
Кайф.
А таке відчуття, наче це десь в Києві.
Просто подивіться, в якому місці, дивіться, як гарно тут, все в квіточках.
Просто все стоїть в колбочках, такі квіти гарні. Дуже гарне місце.
Принесла нам спрінг роли, це моя перша їжа, яку я буду пробувати в Китаї, якщо ми не будемо враховувати йогурт.
Полуниця, персик, потім shrimps, кіноа, така капуста і морква. Блін, офігенно, соус такий, оцей більш такий гоструватий, але максимально легкий. Оцей прям ну мега класний. Я не знаю навіть, як описати, на що схоже. Напевно, на горіховий.
Tomorrow.
Так, ну що, друзі, ми прийшли ззаді один з найбільших торгових центрів, де є класні-класні бренди. Зараз будемо тратити прибуток за вчорашній день зі всіх інтернет-магазинів. Тому полетіло. Тут є всі-всі-всі бренди, які ви можете тільки собі уявити. Bottega Veneta, Burberry, Miu Miu, Saint Laurent, Tiffany, Fendi. Ця вся історія тут є. Тому, друзі, Китай – це не тільки про дешеві пальоні шмотки. У мене є одна мрія з самого-самого дитинства. Всі люди, якими я надихаюсь, Ілон Маск, Дональд Трамп, Кані Вест, всі вони носили цей годинник Rolex. І в мене з самого дитинства було велике-велике бажання собі його придбати. Я дуже сильно надію, що мене вдасться це зробити.
12 seconds later.
Боже, це, звісно, офігенно дивляться.
Одного дня я обов'язково собі візьму їх. So how much is those?
46,000.
And you gotta wait 3 to 6 months, yeah?
Yes.
This is actually a good price and good timing. Do you have rose gold?
Rose gold.
Це рожеве золото з багетами зверху. Я обов'язково візьму, якщо не такі, то якісь одного дня. 55, yeah?
55.
Друзі, я обіцяю, що одного дня я візьму собі Rolex і здійсню свою дитячу мрію. Дивіться, які малесенькі. Всі в діамантиках. Саші дуже гарно йде, дуже йдуть. How much is those?
Якраз враховуючи все.
Are you sure?
Yeah. Yeah, 152.
150? Is it white gold?
Yeah.
Вони 150 тисяч доларів коштують.
Я вірю в чиюсь квартиру.
Поки Саша дивиться там собі подаруночок, розпакуємо LV. Оп, дивіться. Дивіться, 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 дивіться. Раз. Ось він, який гарний. Незвичний і особливий. Мені подобається дуже він. Мені подобається колекція. Кожного разу, коли я купую Louis Vuitton, знаходиться хтось, хто каже, що це не круто. Ні, друзі, це круто. Мені таке подобається. В Україні середня зарплата $350. Щоб купити цей от гаманець, людині треба працювати 2 місяці. Це так дико. Насправді це просто типу гаманець від відомого бренду, всі знають цей бренд. 50% від вартості від того дня реалізовано, так сказати. Я вже всі придбав LV.
Треба реалізувати ще 50. І знаєте, в таких місцях розумієш, що як же класно, що я в товарному бізнесі. І не втрачати свій шанс. Тільки що нас просто видірнули з цієї вулиці, підбігає тьотінька і показує карточку. І там на карточці були годинники. Я такий: Rolex? Вона така: да, типу, ми такі йдемо. Я думаю, зараз будемо бачити Rolex, типу, за 100-150 баксів.
Нас заводять просто в кінець вулиці маленький підпольний магазинчик, в якому аля продаються валізи. І ви типу заходите туди, і там відкривається стіна, стіна, і за стіною просто купа фейкових речей. Але реально, типу, офігенні копії. Я просто таке бачила лише у фільмі «Секс у великому місті».
Вона показує ці всі речі, типу, і я просто в шоці. Зараз просто подивіться дуже-дуже уважно. Такий от коштує 3 тисячі гривень. Адемари. Оригінальна ціна 120 тисяч доларів. Як вам таке, друзі? How much? How much?
А, от ціна.
А, окей. Yes.
And one this. Я хочу полуницю в шоколаді. Окей, and this one.
And this, this. Ми зараз в центрі Шанхаю. Невеличкі риночки, але саме цікаве, що ми взяли тут. Це китайська вулична їжа. Раз, два, три. Блін, пакет.
Олег, блін, не їж цю фігню.
Це не пакет. Це рисовий, по суті, рисовий пакет, який можна хавати. Полуниця в глазурі, дивіться.
Смак з пакетом не дуже, якщо чесно.
Нормально. Мандаринка. Ну, чесно, як наші пельмені, просто такі з соусом в вигляді оцта. Ну все. Нічого особливого. Але що тут особливе? Так це каштани. Друзі, відкриваємо його. Каштанчик, як звичайний каштан, який у нас падає біля садочку. На смак, як картопля. Просто кайф. Що може бути краще, друзі?
Снупі.
Це що таке? Не хочеш?
Тераріумі. Снупі.
Що?
Снупі.
Що?
Вона дуже потрібна.
Ти сильно хочеш?
Собачка.
Як таким очам можна відмовити? Скажіть, будь ласка. Коротше, друзі, ми просто гуляємо по тому магазину і просто не можемо звідси знайти вихід. Я вже молюсь. Я вже молюсь просто, щоб ми звідси вийшли. Тому що ми понакупляли просто для Саші якоїсь фігні.
Штуку купили! Одну!
Просто, дивіться, все в пакетах. І так, друзі, наша друга локація. Просто подивіться, в якому ми унікальному місці. Я не знаю, де ще такі місця є, окрім Китаю, можливо, у Японії. І зараз ми будемо куштувати цю їжу. У нас є пельмені у вигляді пампушка. Є така історія, яка з овочами, це солодке щось, ну і це з креветками. Давайте спробуємо спочатку оце от кругле.
Таке відчуття, ніби це вареник з грибами і м'ясом. От, приблизно так. Давайте з креветочками пробуємо. Я би більше не їв такого, да.
У мене зараз сезон, до речі, тикви.
Ні, китай це класно.
Тикви і батата.
Таке враження, ніби ти їш тепле, солодке тісто.